По моїй долі ця війна прокотилася таким, знаєте, асфальтовим катком. Розтрощила геть усе, геть усе. Я унікальна мама, так. Я народила двох бійців. Саме через це, що вони були порядними людьми, були патріотами, були захисниками. От саме через це вони пішли в перших рядах захищати, і вони загинули обидва. Старший син в 14-му році на початку Іловайського котла. Молодший син загинув тепер при обороні Маріуполя, бо він був в складі полку Азов. Всі 8 років він там служив. І вони пішли з життя, не залишивши мені навіть онуків. І тобто, ну, моє життя зараз нічого не варте. Нема для кого жити. Наша родина з Донецька. Мої діти, ну, я там народилася, і мої діти там народилися. І ми переїхали в 98-й, 99-й рік, оце був. І коли оця навала прийшла, мої діти, ну, вони сприйняли це дуже болісно, бо від нас відривали нашу малу батьківщину, це місто, де вони народилися, і пішли обидва, пішли добровольцями. Молодший пішов в Азов, там були його друзі, і він пішов туди, тому що там потрібні були військові перекладачі. А він унікальна людина, він знав 5 мов. Взагалі в мене хлопці кремезні, 2 метри краси, як то кажуть. Але у молодшого, у Дениса, оцей, який в Азові служив, в нього були вади здоров'я. Тобто зір в нього був мінус 6. Він без окулярів взагалі нічого не бачив. Ще в нього була аритмія. І його через це в армію не просто не брали, А навіть в нього був білий білет. Тобто він не був годний ні к строєвой, ні к нестроєвой, ні в мирний час, ні у військовий час. Взагалі армія його не бачила. Такої людини для армії не існувало. Але він в душі боєць, але він в душі, він солдат. Він цим жив. Взагалі жив, він цим дихав, оцією військовою справою. Я не розуміла старшого, коли він пішов. Ніхто з мого оточення навіть не думав іти, взагалі-то переховували, щоб їх там не призвали на фронт, не хотіли люди йти. А він сам пішов, він сам пішов, він столичний адвокат, дуже, він такий був, ну, він знаний був в Києві, у нього він 9 років він працював адвокатом, він не програв жодної справи. Це для адвокатів дуже багато чого вартує. От. І оце він водночас зібрався і пішов туди. І загинув. Це був початок Іловайського котла. Тоді котла як такого ще не було, але вже працювали снайпери. В нього була прострілена нога двома кулями. Я була така щаслива, я вже отримала в руки свою дитину. Думаю, ну, поранений, нічого, загоїться, виходимо його, якось вилікуємо. Але він же тут, у Києві, вже в мене на очах. І тут йому вже третю операцію зробили вже в Києві. Але там є таке, що коли на кінцівках якісь операції чи якісь травми, там дуже таке серйозне буває ускладнення, тромбоз. І в нього цей тромб вилетів і закупорив там легеневу артерію. І все. Я після цього 2 роки взагалі не могла прийти до тями. 2 роки в мене випало з пам'яті. Я не знаю, як я жила, я не знаю, що навкруг мене тоді відбувалося. Тут ще друга дитина на війні і наражається на небезпеку кожного дня, кожної хвилини. Я вже вчепилася в молодшого, кажу, так, ти вже повертайся. Сину, ти мій сину, вже навоювався. Кажу, Діма загинув. Тепер що мені, чекати, поки тебе вб'ють, чи що? Давай, повертайся вже в мирне життя. Він каже, мама, а ти подумай, як я можу повернутися в мирне життя, коли війна триває?
Цілодобові були бої, взагалі у них не було спокою, навіть вночі прилітали бомбардувальники, бомбили, з моря били, катери били ракетами, бо це були ракетні катери. А тут в місті стріляли танки, гатили з них, ну, з чого тільки можна. І це було цілодобово. І от мій синочок протримався в цих боях майже місяць. І він так достойно в бою загинув, так як він і бачив це. Після загибелі Дениса, от молодшого, я 2-3 місяці взагалі не могла нічого, я не їла, я не спала, я взагалі не розуміла, котра година, яке число, який день, я не знала. І мені було це ні до чого. Але потім я якось зібралась, думаю, так, якщо я ще тут, на цьому світі, я маю щось робити. Іде війна, чим я можу допомогти фронту? І я знайшла собі справу. Я собі знайшла справу. Я десь з початку жовтня я почала в'язати теплі речі для фронту. От ці хлопці, що на війні, так, ну, моїх дітей вже нема, так, але ці всі хлопці, бійці наші, вони також чиїсь діти. І їм треба, щоб було тепло там. І ті хлопці, що на війні, вони знімають ролики чи світлини, і у нас в групі викладають. І такий смішний ролик є, коли в наших шапках, в шарфах у цих бафах, в балаклавах, що наші майстрині зв'язали, і вони їдуть так чи на танку, чи на БМП, ну щось таке.
Кажи, мама, я в шапці! Мама, я в шапці!
Ну це наші шапки. І нам дуже приємно. Все, що їм треба, вони нам кажуть, і ми все це їм даємо. І я тепер взагалі, якщо я вдома, у мене в руках робота, робота, робота. Я плету, плету, плету.
Ворога, проти агресора.
Наші бійці – це, ну, як то кажуть, цвіт нації.
Допомога міжнародних українських.
А з того боку, з боку Росії, вони просто утилізують своє якесь таке біосміття. Там на двох солдат 3 судимості, а в наших на двох солдат 3 вищі освіти. Оце таке і є. І наша армія, і їхня армія от порівняти. От тому ми їх б'ємо. А зараз основне – це перемога, це допомога фронту, допомога нашим бійцям. Це і робимо.
<laughs>